Найскладніша тема Deutsch a 1 Конюктив 2. Бажання можна висловити за допомогою трьох дієслів Вере, гетте Вюрде. Вере було б. Ічвере. sie, sie wären. Es wäre gut – Це було б добре. у минулому. Гетте. мав би.

Модальні дієслова у Конюктив 2. Wir könnten uns heute gern treffen. Sie könnten mehr erfahren, wenn sie den Telegram kanal Besuchen Würden ви могли б дізнатись більше у нашому telegram каналі